Ми порядки наводимо під бортом, прибираємо мусор. Багато листя мусора прибираємо кожного дня.
У Полтаві по вулиці Конституції з 8 ранку працюють комунальники. Вони прибирають сміття та ґрунт під бордюрами.
Працює безумовно техніка. Одні працівники замітають, другі прибирають. Трактор грузимо, трактор грузить на грузову машину.
Є ще в нас робітники, жінки, які ходять, бумажки збирають. Траву косять віддільно косарі в нас. Віддільно бумажки, віддільно борти.
З початком весни традиційно стартує прибирання доріг міста, говорять у КАТП-1628. За словами керівника підприємства Олександра Овчаренка, на постійній основі щодня працює 3-4 бригади. Туди входить навантажувач, два самоскиди та від 4 до 6 дорожніх працівників.
Прибрали центр, це Небесної Сотні, Європейська, Соборності. Далі ми працюємо зараз по тролейбусному кільцю, це Решетилівська, Мазепи, Великотирнівська, Оксанченка, Зіньківська. Загальна довжина прибордюрної частини вулиць 250 кілометрів. В день бригада одна проходить близько пів кілометра.
У нічний час доби роботи теж продовжуються за допомогою дорожньої машини, яка домітає бруд та пісок. Те, що не вдалося зібрати лопатою, кажуть у КАТП-1628.
Вона, крім того, що підмітає, піднімає цей пісок, бруд і закидає наперед ідущий вантажний автомобіль, вона ще й туди заправляється вода, і ми вулиці ці промиваємо.
Надалі перейдуть до прибирання інших мікрорайонів міста – Алмазного, Садів 1 та Садів 2.